В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Пошкоджений багатоквартирний будинок та об'єкти критичної інфраструктури. Росіяни гатили по шести громадах Шосткинського району. У Шостці під час перевірки виявили нелегального мігранта з Росії. На війні загинув військовослужбовець із Глухівщини Андрій Ребенок. За минулу добу 13 серпня російські військові обстріляли з авіації, ствольної артилерії, мінометів та безпілотників Свеську, Середино-Будську, Зноб-Новгородську, Березівську, Шалигінську та Есманську громади. Загалом рашисти нанесли 27 ударів по восьми населених пунктах Шосткинського району. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Під вогнем опинилися Дем'янівка Свеської громади, Кучерівка і Бачівськ Есманської громади, Нововасилівка Зноб-Новгородської громади, Вовківка Шалигінської громади, Нова Гута й Стара Гута Середино-Будської громади. По селу Береза росіяни нанесли два удари, ймовірно, керованою авіаційною бомбою. В результаті обстрілу пошкоджено багатоквартирний житловий будинок та об'єкти критичної інфраструктури. Інформація про руйнування, загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється. Есманська селищна рада сповістила про загибель 29-річного воїна Андрія Ребенка. Відомо, що серце нашого захисника перестало битися 13 серпня. У Шостці під час перевірки виявили нелегального мігранта з Росії. Про це повідомляє управління Державної міграційної служби України в Сумській області. Незаконне перебування росіянина встановлено під час планових перевірочних заходів з дотримання іноземцями та особами без громадянства правил перебування в Україні. На 59-річного порушника накладено адміністративне стягнення та винесено рішення про його примусове повернення. Майстриня із прикордоння Олена Замула виготовляє патріотичні ляльки. На виготовлення однієї у неї йде від декількох годин до 3 днів. Детальніше про роботу майстрині дивіться у сюжеті кореспондентів «На межі». Майстриня села Слоут Березівської громади Олена Замула виготовляє авторські ляльки. Цією справою жінка захопилась вже під час повномасштабної війни, тож більшість її виробів патріотичної тематики. Сама Олена говорить, що стала лялькаркою ледь не випадково.
Перша лялька моя виникла так стихійно, бо знайома попросила, аби я на сувеніри за кордон зробила щось таке українське. Ну, щось таке українське – це перш за все наша лялька-мотанка. Звернулася вона до мене, бо знає, що у нас в бібліотеці ми тут з дітками займаємося, багато виготовляємо всіляких речей, перероблюємо Речі, які вже можна викинути, а ми все це перероблюємо і виготовляємо всякі дитячі вироби. Ну і так пішло, що одна лялька на замовлення, друга. Тоді вже мені стало цікаво, ми з дітками почали там на конкурс виготовляти.
Майстриня розповідає, що основа її робіт – це традиційна українська лялька-мотанка. Водночас Олена відходить від багатьох класичних правил.
Це не є лялька-мотанка, більш це авторська лялька. Основа там береться з мотанка, ну, наматується тканина, а все остальне там уже, бо можна зробити зараз рухомо, щоб були руки, щоб вона стояла на основі на якійсь.
Олена вкладає душу у кожний свій виріб, а тому їй важко прощатись зі своїми ляльками. Водночас радіє, що багато з них поїхали за кордон і там прославляють нашу Україну.
Буває, можна її зробити за декілька годин, а буває, що і день, і два, бо починаєш її створювати цю ляльку, приміряєш до неї одяг, там, виготовив, наприклад, спідницю, притулив до тої ляльки, бачиш, що вона не пасує, знову все переворачуєш всі свої запаси, шукаєш тканину, мереживо і так, і аксесуари, бо я стараюсь не робити їх, як кажуть у народі, циганські, що там розцяцьковано. Стараюсь підбирати тканину натуральну.
Серед улюблених робіт майстрині – лавандова фея та берегиня. Останню вона вважає своїм оберегом.
Ця лялька була виготовлена, коли в Києві міняли на щиту символ радянської влади. І ми також вирішили з дітьми зробити свою. Як символ нашої Сумщини, що ми тут стоїмо на першій лінії з ворогом, і вона більш приурочена тому, що захищає всю Україну на першій лінії нашої оборони. Це наша берегиня, яка оберігає нас від ворога.
Олена Замула розповідає, що майстерність виготовляти ляльки у неї переймають місцеві діти. Разом вони виготовляють подарунки захисникам та беруть участь у благодійних ярмарках.
Є такі маленькі ще в нас травниці, лялечки, теж там вони йдуть як обережки, як із травками. Кожна дитинка вложила в мішечок траву, яку вона собі вибрала. Там і лаванда, і м'ята, і чебрець, і всі наші духмяні травки були зібрані. Дітки самі збирали, ми тут сушили і заматували в ці лялечки і теж відправляли. Час від часу робимо ярмарки розпродажі, виставки розпродажі, збираємо кошти і допомагаємо військовим.
Їхній девіз – менше сміття, краще життя. Вони – ініціативна група, друзі, сусіди, які об'єднані однією метою – зробити навколишнє середовище чистішим, не таким засміченим різними побутовими відходами. Про те, як вони відновлюють зруйновану вандалами сітку для пластику та скла, дивіться далі.
Минулого місяця соціальні мережі Шостки сколихнула ситуація про понівечену невідомими особами сітку для сортування вторсировини у самісінькому центрі міста. Сіткою опікувалися ініціативна група екоактивістів.
В процесі своєї діяльності нам було запропоновано управлінням житлово-комунального хозяйства міста Шостка забрати ось цю клітку, в яку люди все сортують сміття, тобто пластик і скло. Ця клітка була понівечена, її порізали. До речі, заява в поліцію написана, є підозрювані, є уліки проти них, все це було зафіксовано виїзною опергрупою. Тобто тут робота триває, сподіваюся, що якесь покарання, можливо, адміністративне, буде застосовано до цих людей. Ми приїхали її чистити і вже хотіли ремонтувати на той час. Хлопці підійшли, ось мешканці якихось цих будинків, кажуть, що ми знаємо, хто її порізав, і показали нам на людину. Ми визвали наряд, поліція все зафіксувала, бо рештки цієї сітки були знайдені.
Однак ініціативні екоактивісти не стали чекати, поки безсовісні вандали проявлять бажання виправити те, що вони накоїли. Чоловіки закупили матеріал та дружньо стали до роботи.
Ми відновлюємо за кошти з тієї нашої діяльності, бо ми сортували вторсировину до цього і здавали її за кошти. Ось у нас капітал невеличкий є, і за рахунок цього ми відновлюємо. Бо, якщо чесно, то ось ми її чистили, то максимум, що ми з неї отримали, це 170 гривень.
Аби відновити сітку, довелося витратити значно більше коштів на придбання всього необхідного для того, щоб вона знову стала придатною для сортування скла та пластику.
Тут було закуплено 6 квадратів метр на 2 прямокутників сітки стальної, вона по 80 гривень коштує квадрат. Саморізи там досить багато, також вони коштують не дешево, так скажемо, зараз все не дешево. Ну і за інструмент є наш, ні у кого не брали.
Оновлена сітка залишиться стояти на тому самому місці, де вона була встановлена раніше, за універмагом. Аби запобігти пошкодженню ємкості для сортування вторсировини, екоактивісти звертаються до мешканців міста, аби ті були соціально відповідальними, адже все це робить Шостку набагато чистіше.
Громадяни, які це бачать, що, хто це робить, чи вони бояться визвати наряд поліції, чи я не знаю, як вони на це Реагують, чи їм подобається оцей смітник ось в своєму кварталі. Також не зрозуміло їхніх мотивів, що вони, ну, і дільничий ходив, і ніякої інформації він від мешканців не знайшов. Але ж, ну, її коли різали, це було досить гучно, вона була майже повна вторсировини, тобто і скло летіло, і явно ж і пластик шарудів, і це ж було не вдень, а напевно ж вночі. І люди, які ви бачите правопорушення, не треба боятися нікого, визивайте. У нас є спеціальні служби, які приїдуть і розберуться і захистять вас. Вони для цього створювалися, вони для цього працюють. Будь ласка, хай бояться ті, хто робить отаке неподобство.
Вже традиційно Дмитро закликав людей до роздільного збору сміття, бо це ми робимо не для когось іншого, а насамперед для себе.